Будь ласка.
Дозвольте защедрувати вас та ваших гостей з Новим роком привітати.
Дуже вчасно, дуже вчасно. Милые, проходите в большую комнату.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Спасибі. Вы знаете, милые, как же я-то в юности любила щедровать, колядовать. Было как надену платок расписной, вот как в наших щедрівників, юбку, а на ней хвалдов множество. Ой, а может, мне вспомнить?
А, да.
А не приймете до гурту? Спасибі.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многії літа.
Сію, сію, засіваю, та на всі чотири боки щастя, радості бажаю на всі ваші довгі роки.
Сіємо на вас жито, щоб було добре жити.
Ще й пшеницю яру, щоб завжди були всі в парі.
Сіємо на вас просо, щоб було краще, ніж досі.
Сіємо на вас овес, щоб вами пишався рід увесь.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроком.
З новим щастям!
З Новим роком!
Дякую.
Ой, сивая та й зозуленько,
Дякую. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому сам господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому господиня.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому їхні діти.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А ми ж не самі прийшли, ми ще й козу привели.
Та ні, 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 коза хай гуляє.
Господиня, дозвольте козу завести. З Новим роком вас привітати.
Пустимо.
Ну, заходьте, де ж вас дівати?
Де не буває, там не лягає. Де коза ногою, там жито Де коза рогом, там жито стогом.
Ой, козонько, та й не пишися, господині в ноги вклонися. Її гостям ноги вклонися. Підходь ближче, поклонися нижче. Ой, ти кізочко, та розходися, розвеселися по цьому дому по веселому, та й по парі господині.
Хоп, хоп, козуні, хоп, хоп, сіленька, хоп, хоп, біленька, ой, розвеселися, розвеселися, у нашому дому повеселому.
Ой, лишенько, батько, як кізонька занедужала.
Искусственное дыхание.
Були ми в Києві і в Луцьку. Таке, таке. Скрізь було по-людськи. А прийшли до вашої хати, коза стала здихати. Що ж мені робить? Мать треба лікаря викликати. Кізоньку мою рятувати.
Лікарю!
Лікарю!
Я тут!
Ой,
Я доктор-лікар, аптекар, хворих виліковую, здорових заліковую. Що ж трапилося з вашою козою, шановні?
Допоможіть.
Лежить, не дише, хвостиком не колише.
Так, зміряємо температурку. Що тут не за ратичками? Нічого, за ратички, все нормально.
Що трапилось?
І температура нормальна, нічого не розумію.
То треба що ж робити?
А може укольчика їй зробити?
Да, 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 внутривенно.
Коли в утробу, забуде про хворобу. Коли під хвоста, затанцює гопака.
Ні.
Коли у вухо, буде літати, як муха. Не літає. Нічого не розумію.
Мяу, мяу, мяу. Лікарю, щоб кізонька встала, потрібно їй дати великий кусень сала. сорокаградусної води вмиг не знатиме біди. Дайте ще козі е, бублики в'язку, звичайно, зверху смажену ковбаску. Дайте ще козі ячмені, господиня, а нам гроші повну жменю.
Господиня йде, пожиток несе. Перший пожиток мірочки гречки на варенички.
Дякую. Кізонька.
Другий пожиток мірочка жита, щоб коза була сита.
Кізонька, ситуація зміниться кардинально.
Третій пожиток решето вівса, та ще зверху й ковбаса.
Тут і гроші, щоб були хороші.
О, ми вам так вдячні.
Уставай, козо, та струсися й по цьому дому розпустися.
Щедрий вечір, добрий.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йде з хати до хати. Щедрий вечір, добрий вечір, новий рік зустрічати. У щасливій вашій хаті, що були багаті, сієм, вієм, посіваєм, щастя вам бажаєм. Пироги виймайте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна. Хто там, хто там, шибку стука, може, гість далекий, може, змерзли біля вікон молоді смереки. То щедрівка, мандрівочка, йде з хати до хати. Щедрий вечір, добрий вечір, новий рік зустрічати. Пироги виймайте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна. Пироги виймайте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Ой, хорошо.
Дзвіночки дзвенять, люди тішаться, адже три праздники в гості йдуть.
Ой, перший же праздник, то Різдво Христове.
А другий же праздник Василя Святого.
А третій же праздник свята Водохреща.
Просимо тебе, царю, небесний володарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, щоб і хліб водився, щоб і скот плодився, щоб господар цього дому ні об чим не журився. Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Щасти ж вам, Боже, на все гоже, а що не гоже, то не дай Боже. Живіть здоровенькі, у славі і силі. На цьому ж слові бувайте щасливі.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були.